Учитель англійської мови Кримська Тетяна Петрівна, школа номер 9 імені Аліна Мироновича Трояна. Використання інтернет-ресурсів на уроках іноземної мови. За останні роки необхідність використання інтернет-ресурсів у процесі навчання іноземних мов значно зросла, адже вони відкривають доступ до сучасних джерел інформації, дають змогу реалізувати нові форми і методи навчання, активізувати навчально-пізнавальну діяльність учнів, значно покращити якість навчання, підвищити його результативність. Як інформаційна система, інтернет пропонує своїм користувачам безліч освітніх послуг, які діляться на інформаційні, інтерактивні, пошукові. Крім того, існують відповідні організаційні форми спілкування у мережі: синхронне спілкування, асинхронне спілкування, мультимедійні технології, прямі контактні технології. Для того, щоб користувачі інтернету могли легко і швидко знайти ту чи іншу інформацію в інтернеті, спеціалістами було створено безліч інформаційно-пошукових систем, які дозволяють знайти віртуальні ресурси за ключовими словами. Найвідоміші є Google, Yahoo, Metacritic, Northern Light. Та для підвищення ефективності необхідно поєднувати декілька інформаційно-пошукових систем. Однак не слід забувати, що інтернет – це лише допоміжний технічний засіб, продиктований часом. Для створення оптимальних результатів необхідно грамотно його використовувати у процесі навчання іноземних мов. Вчені методисти зазначають, що застосування інформаційних електронних ресурсів і технологій у навчальному процесі сприяє вирішенню цілого ряду дидактичних завдань, що зазначені на слайді. В методичній літературі пропонуються такі форми роботи з інтернет-ресурсами, що показані на слайді. Цей список можна доповнити можливостями, які пов'язані з дистанційним навчанням через інтернет та проходженням онлайн-тестувань. На основі наукових праць можна виділити таку послідовність розробки завдань з використанням інтернет-ресурсів, яка зображена на слайді. Розробляючи завдання, слід мати на увазі, що вони не мають просто інтерпретувати те, що можна було б зробити і без інтернету. Виконання інтернет-завдань зазвичай здійснюється у три етапи: підготовчий, робота з ресурсами мережі інтернет, робота в класі поза мережею інтернет. Як приклад, наводимо на слайдах два можливі варіанти виконання навчальних завдань з використанням інтернет-ресурсів. Перше завдання – написання особистого листа з опорою на зразок. Мета завдання – розвиток навичок та умінь переглядового читання та письма. Друге завдання – подорож до омріяної країни. Мета завдання – розвиток навичок та умінь читання, аудіювання, говоріння і письма.
Для вчителів, які використовують інтернет-ресурси на уроках іноземної мови, пропонуються деякі поради, сформульовані на слайді. Таким чином, у роботі з використанням інтернет-ресурсів на уроках іноземної мови, на наш погляд, є багато переваг. Однак використання інформаційних ресурсів навчального призначення викликає потребу переосмислення і нового розуміння навчального процесу. Готуючись до уроку з використанням мережі інтернет, необхідно завжди оцінювати, наскільки це виправдано і чи немає інших, ефективніших засобів досягнення поставленої мети. Інакше існує вірогідність того, що надмірне захоплення використанням інформаційних технологій заради них самих відсуне на задній план цілі навчання іноземної мови. Дякую за увагу.